Де що летить? Всім привіт, друзі! Це КЛЮВАКА на зв'язку. Сьогодні ми з Максом вирішили приїхати на Ворсклу, спробувати щось піймати, подивитися, активна щука, окунь чи не активні. Будемо пробувати. Поїхали! Сьогодні зі мною комплект Azura Safina ікс три вісімнадцять, катушечка Shimano три тисячі Nasci дві тисячі першого року, нуль десять шнурок Climax Mig та флюрик, поводочок флюрик нуль тридцять п'ять на щучі зуби. Котямба, іди до нас, друже рижий. Ті бозі, диви, яка котейка. Ти котямба. Ти такий рижий кот. Кот, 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 хоч, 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 да? Як в тому приколі з Ютубу. Диви, яка котямба. Уху-ху-ху. Котямба, в машині є сосиски. Хочеш? <laughs>
Ну, так идем.
Пішли. А хто це тут кидає спінінг? А покажись.
Це я.
Юху. А я ще десь якось отак, там якийсь корчик.
Ти хто?
Кицика пофоткай. Хм.
Портрет. Ти чо? Похуй. Киточка. Ти чо?
Угу.
Чо ти?
Ті бозі.
Ти зацени, як портретки офігенно.
Ух ти ж, йо-моє! Макс, ти що? Ти поки мені... Макс поки мені показує фотку. Ого-го! Поки показує фотку кота, він фоткає кота, я тут щуку піймав. Уху, друзі!
Тихо, тихо, невеличка, але бахнула. Ти знаєш, бахнула прям зовсім круто. А ну подерж. Уху, друзі, перша щука. Перші закиди. Ага. О, бачите, котяка. Котяра вже на поготу. Гля. Хтось її хотів з'їсти.
Ого.
Друзі, дивіться.
Та да, та да, оце воно.
Тут хтось її хотів з'їсти, он котяра вже. Так, котяра, ну ми не можемо тобі щуку віддати. Щука повинна підростати.
А ну, не випускай трохи.
Вон, дивіться, дивіться, вон, котяка хоче щуку. Котяка, ми тобі щуку не дамо, сорян. Так, друзі, щуку до тридцять першого березня зовсім не можна ловити. Так що, якщо у вас клюне щука, то треба її відпускати, що ми і зробимо. Хай мамку зве і, може, сьогодні ми когось такого підцепимо побільше. Давай. Все, пішла. Уху! Друзі, така погода, прям зовсім круто. Птички співають, сонечко вийшло, ну це ж просто бомба. І кіт за нами бігає. О, щоб не впасти.
Одну що так думаю,
Ага, та може окуняра які є. Дуже гарне місце, як на мене. І таке глибоченько, да? І котямба за нами прийшов. Ух ти ж, йо-моє, це клювака! Ху-ху-ху! Друзі, перший закид на цьому місці. Ху, теж невеличка, невеличка, але таке як окунь. Окунь, да, і окунь хороший. Окунь прикольний. Окунь прикольний, дивіться, який кабанело. Хо-хо. Оцей рінгер почав знов роздавати. Так. І котяра десь вже біжить. Дивіться, який окуняка. Оце зовсім круто. Так, як тебе так взяти? Оце зовсім круто, друзі.
Це прям вообще. Котямба, де ви? О, все, котяра вон улігся. <laughs> Ходить за нами, м'явчить тут. Це прям о, зовсім круто. Ну дивіться, ну цей рінгер просто розрив. І такий удар прям. Ох, кльово, кльово, кльово. Фух. Так, друзі, я з проводкою не заморачуюсь зараз, тому що зараз весна. Я вважаю, що будь-яка приманка, активна приманка, це повинно бути зараз кілька обертів буквально і пауза. Кілька обертів буквально і пауза, тому що риба явно не активна, тому я не заморачуюсь з проводкою зовсім. Погнали відпускати окунька. Давай папку, мамку, діда і бабку. Опа! Юху! Крутяк. А кіт знову обідився, що ми йому рибку не дали. Хм. Так. Рижуня, як і обіцяли, зараз ми тобі дамо сосиски кусочок.
Дай маленький попробовать.
Та я думаю, що да. На. На, диви, диви.
А, Азура.
Не-не-не-не. Не-не. На, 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 щас, на, на, на. Іди, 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 от, от.
Понял, вот да, хорош.
Во, іди, іди сюди, на, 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 на.
Ты маленькими кусочками.
Так я маленьким і даю. Відпрацював котяра наповну, друзі. І пофоткались, і відео познімали. Боже, яке мурчить прям. Опа. Сосискою поділились. О, тут треба пробиратись до місця, щоб покидати. Тут такі місцинка гарна, але зі своїм длиннючим спінінгом. Не знаю, як тут буде кидати. Тут прям глибоченько, так? Бо щось зовсім єлі падає. Може, якийсь судачок проклюнеться. Друзі, послухайте, як цей долбун чи довбун дятел довбе по дерев'яшці. Це вообще.
Макс мене угостив конфеткою Тузя, так що ми чаюємо.
Знову випуск.
Що-що?
Знову випуск.
Зоовипуск? <laughs> Так, сто процентів. У нас сьогодні якийсь зоовипуск. Там котяра з нами піврибалки лазив. Тепер тут Тузя. Біг Тузя. Ти бачиш? Опа, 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 друзі, під тим берегом аж. На викиді. Ху-ху. Невеличке щось. Але є. Щось невеличке. Ну, таке. Прямо під тим берегом буквально зробив кілька підмотів. Так, ну не окунь точно, щука. Я думаю, що щука. Так, щучка невеличка. Бачите, тільки яркі, не яркі, яскраві приманки роблять. Ну, така вже побільше, ніж перша щучка. Невеличка, але нічого. Ми ж прийшли за покльовками. Уху. Отака щучка. Так. Така щучка. Так, спрацювала приманочка. Ой-ой-ой-ой, тихше, тихше. Па... Щас відкусиш мені щось. Опа. Опа. Спрацювала приманочка Ізік. Теж в кольорі такому яскравому е, зелень молоко. Тільки що кидав у Кока-Колі, нічого нема, е, тому що вода мутна дуже. От дивіться, яка щука. І ми його, звісно, відпустимо. Опа. О, дивіться, яку Макс піймав. Крокодила. Трофей.
Ви спінінг не зламай.
Так, а ну подтягуй.
Що-що-що?
Подтягуй. А, все.
Оп. Вжиньк. Друзі, у мене є до вас питання. Якщо у мене є можливість розігрувати поміж вами приманочки, як ви думаєте, як краще це робити? Наприклад, одному підписнику відправляти п'ять пачок приманок за розіграш, або трьом підписникам відправляти по три пачки приманки, приманок е, за розіграш. Чекаю ваших відповідей в коментарях. Так, а ну, зараз ми запитаємо у Макса.
Так я не поняв, скільки кому що.
Дивись. Е, чи в конкурсі є один переможець, наприклад, в кожному конкурсі, е, якому я відправлю п'ять пачок приманок? Чи є, наприклад, три переможці, але вони отримують по три пачки приманок?
Три.
По три, так?
Да.
Хм. Макс думає, що так, краще. На сьогодні рибалка завершується. Часу у нас було небагато, але рибу ми піймали, бачили класні покльовки, небагато, але вони були. Можна сказати точно, що скоро сонечко пригріє і риба активізується. Зустріли дуже класного рижого кота. Це тепер наш друг, он він іде знов до нас, проводжив.
Рижик, рижик.
Був з нами всю рибалку. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Також я хочу сказати, що я почав загружати шорти, може вам це буде цікаво, заходьте, дивіться. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!